Вітаю присутніх. Розпочинаємо брифінг на тему «Переваги служби в Львівському прикордонному загоні». Перед тим, як розпочнемо, нагадаю, що Державна прикордонна служба України цінує та поважає кожного прикордонника, піклується про особовий склад, удосконалює систему соціального забезпечення та є соціально відповідальною установою. Спікер сьогодні – це Сергій Степанов, начальник відділу комплектування Львівського прикордонного загону. Будь ласка, пане Сергію, вам слово.
Добрий день. Е, Я представляю відділ комплектування. Ми займаємось е, комплектуванням наших структурних підрозділів, вивченням е, потенційних кандидатів на військову службу за контрактом і в подальшому прийняття на військову службу в наші відділи прикордонної служби, які дислокуються по прикордонним районам і виконують функцію з в пунктах пропуска з пропуску громадян України, а також гостей нашої держави, а також моніторингом державного кордону на лінії розмежування між суміжними державами і Україною. Головною метою нашого підрозділу є пошук потенційних кандидатів і в подальшому їх вивчення і запропонування їм тих посад, на які вони мають досвід або мають певну освіту, і в подальшому запропонуємо ту вакантну посаду, яка буде, будуть в подальшому панувати військовослужбовці і виконувати обов'язки за цією посадою.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, чи наскільки, власне, триває активно робота над пошуком кандидатів і наскільки активно кандидати звертаються?
Наша робота – це постійно в русі. Тобто ми сьогодні тут, завтра ми опановуємо десь навчальний заклад або якусь організацію, доводимо інформацію щодо можливості підписання контракту з Державною прикордонною службою і проходити військову службу в Львівському прикордонному загоні. Чому кажу Львівського прикордонного загону, то є в нас територіальний принцип, де людина проживає, ми намагаємось знайти йому посаду. То є одна з переваг нашого Львівського прикордонного загону – територіальний принцип прийняття на військову службу за контрактом. А також активні заходи ми в соціальних мережах проводимо щодо інформування населення і альтернатива мобілізації є, можна підписати контракт, чи з нами, чи з іншими областями, є в інших областях у нас відділи комплектування, але ми запропонуємо проходити службу в наших підрозділах. В нас широкий спектр посад від водія, інспектора прикордонної служби водій, до, наприклад, фінансово-економічного відділу, відповідального виконавця або лікаря.
Розкажіть, будь ласка, трошки детальніше про соціальні гарантії. Що отримує кандидат, який підписує контракт із Львівським прикордонним загоном?
По-перше, по термінам контракту, якщо кандидат має вікову категорію до двадцяти п'яти років, від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, запропонується контракт терміном на один рік, або ті кандидати, які мають медичну освіту, психологічну освіту, вони підписують також на один рік. Якщо кандидат вже має більше двадцяти п'яти років, має право підписати контракт від трьох років, три або п'ять, в залежності від того, чи він проходив раніше службу і має сержантський склад, чи має звання офіцера запасу. Щодо гарантій, соціальних гарантій для військовослужбовців, вони, в принципі, для всіх військовослужбовців згідно чинного законодавства однакові. Це мінімальна заробітна плата, тобто грошове забезпечення від двадцяти тисяч ста гривень, відпустка тридцять діб на рік. Ми її зазвичай поділяємо на дві частини, двадцять або десять, або дві по п'ятнадцять. І е, грошова компенсація за піднайом житла е, при проходженні служби. Якщо військовослужбовець не має власного житла, по, по місцю проходження служби оформлює і подає документи, і оформлює і отримує в подальшому компенсацію за піднайом житла. Щорічна матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань, а також щорічна допомога на оздоровлення. Безкоштовне медичне обслуговування, а також безкоштовне харчування під час виконання завдань, несення служби в прикордонному наряді у складі змінних прикордонних нарядів.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про, скажімо, такий бонус плюс, який, до речі, є лише у прикордонниках. Відомо, що потенційні кандидати, які підписують контракт, півроку перебувають у тилу і не відправляються у бойові підрозділи. Скажіть, будь ласка, з чим це пов'язано і, власне, для чого?
Так, це вимога нашого керівництва. Півроку новопризначений військовослужбовець, підписавши перший контракт з Львівським прикордонним загоном, півроку знаходиться в тому підрозділі, де він був призначений на вакантну посаду. Для чого це робиться? Для адаптування, Звикання військовослужбовця до військової складової, бо ми є прикордонна родина, ми допомагаємо від моменту приходу до відділу комплектування і початок вивчення кандидата, надаємо повний спектр допомоги в оформленні, якщо навіть є проблеми з документами, допомагаємо зробити запити, встановити документи про освіту, надаємо інформаційну складову для того, щоб кандидату більш комфортно і найшвидше прийняти рішення і оформити документи на проходження військової служби. І також в тому підрозділі проводяться навчання, зборова підготовка, первинна військова підготовка, базова військова підготовка для того, щоб ті кандидати, які не проходили службу, не приймали військової присяги, не мали військової складової в своєму цивільному житті, вони за шість місяців опановують свою посаду, приймають рішення, чи можливо для підвищення кваліфікації відвідати наші навчальні заклади, наші навчальні центри для опанування тієї посади, яка буде йому до вподоби в подальшому.
Скажіть, будь ласка, трошки про категорію кандидатів, яка наразі звертається. Тобто, які це області, зазвичай з яких областей звертаються потенційні кандидати і з якими освітами?
Зазвичай звертаються місцеві, то Львівська область, але відсотків двадцять-двадцять п'ять то інші області, які не мають, не межують з кордоном, але бажають проходити кандидати на військову службу, бажають проходити саме в прикордонних підрозділах, тому приїжджають з Тернопільської області, внутрішніх областях нашої держави. Ми в інтернеті наші телефони, адреса є, телефонують, ми надаємо інформаційне супроводження, збирають документи можна і дистанційно, ми допоможемо в тому. І в подальшому приїжджає до нас до відділу комплектування і буквально за тиждень часу можна пройти всі етапи добору. А етапи добору – це звернення, тестування, визначення морально-психологічного стану для проходження військової служби за контрактом. В подальшому ми працюємо з тими даними, автобіографією, анкетами, які надав кандидат. І це крайнє військово-лікарська комісія. Військово-лікарська комісія – визначення стану здоров'я для проходження військової служби за контрактом. Щодо вікової категорії, яка зараз звертається, останній час спостерігається Більш молодий контингент до тридцяти п'яти років і контингент, який в буквально місяць-два і буде отримувати вік до двадцять п'ять років. Тому з двадцяти п'яти років зараз починається мобілізаційний вік, і вже кандидати, які мають двадцять чотири, приймають рішення або піти по мобілізації, або піти по контракту. І ми з цими, з цією категорією починаємо працювати, доводити наші переваги, переваги контрактної служби, а саме то виплата за перший контракт, по мобілізації вона відсутня. Тому ми пропонуємо контрактну службу і ті вакантні посади, які відповідають освіті і підготовці потенційного кандидата, який бажає проходити контрактну службу в наших підрозділах.
Дякую, пане Сергію. Я нагадаю, що у нас триває пряма трансляція, тому якщо у наших глядачів є запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях. А також нагадаю, що Львівський прикордонний загін шукає інспекторів прикордонної служби, кухарів, водіїв, кінологів, фельдшерів, зв'язківців, операторів Б П Л А та інструкторів. Абсолютно неважливо, яка у вас освіта, приходьте до Львівського прикордонного загону. Наші відповідні фахівці навчать вас всіх необхідних навичків. Львівський прикордонний загін пропонує повний соціальний пакет, високе грошове забезпечення, навчання найкращих фахівців, безкоштовну медичну допомогу, можливість отримання вищої освіти за рахунок держави, компенсацію за оренду житла, мотивовану команду, і це ще не весь перелік. Потрібні фахівці віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Будь ласка, пане Сергію, скажіть, будь ласка, чому прикордонники? От, власне, таке особисте, адже ви теж служите вже не перший десяток, напевно, років. А скажіть, будь ласка, вмотивуйте наших кандидатів, чому прикордонники? Це насправді а, унікальні люди. Я б взагалі сказала, що прикордонники – це такі, знаєте, люди супер, супер можливостями, які і здійснюють охорону державного кордону, і беруть участь безпосередньо в бойових діях. Це насправді дуже широко навчені, широкоформатні фахівці. Скажіть, чому прикордонники свого часу обрали і ви?
Трохи історії. Я закінчив вищий військовий навчальний заклад під Міністерством оборони, Збройних сил, але після випуску по державному замовленню потрапив до прикордонників, і тут я відчув, що це реально, і це традиційна така складова Державної прикордонної служби, то прикордонна родина. Я проходив службу в декілька регіонів і, чесно кажучи, відверто, немає такого регіону або підрозділу, куди б ти не приїхав і не зустрів знайомого.
Е, То є прикордонна родина, яка допомагає в тяжкі часи, е, допомагає в опануванні нової посади, опануванні нових знань. А ще е, не кожному е, випадає на долі е, зустрічати, проводжати гостей нашої країни. Тобто ми перші зустрічаємо гостей з добрими намірами, а також ми е, допомагаємо у складі е, сил оборони, захищаємо нашу державу е, і перші будемо займати ті рубежі, які були на початку дев'яносто першого року і в тих рамках, які е, була наша незалежна Україна.
Друзі, я нагадаю, що Львівський прикордонний загін, сьомий прикордонний Карпатський загін, можна знайти абсолютно у всіх соцмережах. Найбільше активніше по питань, з питань рекрутингу і більше інформації знаходиться на сторінці у Фейсбуці сьомого прикордонного Карпатського загону, а також Західного регіонального управління. Там ви можете заповнити анкету, знайти відповідні контакти. Я нагадаю, ми знаходимося за адресою місто Львів, вулиця Личаківська, сімдесят чотири, ну або звертайтесь за номером телефону нуль шістдесят сім двісті дев'яносто два п'ятдесят один дев'ятнадцять. Маємо питання від наших глядачів. Запитують, чи є вихідні у прикордонників-контрактників.
Е, з- Під час дії воєнного стану поняття вихідного трохи змінено. Е, Є час для вирішення е, особистих питань. Е, В принципі, є зміни прикордонних нарядів. Е, й- За графіком е, військовослужбовці контрактної служби у складі зміни прикордонних нарядів заступають е, для виконання е, завдань в прикордонному наряді в пункті пропуску або з монітор- моніторингу державного кордону. Є підрозділи, які виконують бойові та спеціальні завдання у складі комендатури швидкого реагування. Тому поняття вихідного воно є, людина відпочиває, сплановані графіки так, що після несення служби є відсипний, підготовка, е, виконання завдання в наряді, відсипний, підготовка і є вихідні, там і святкові дні. Тобто кожний командир підрозділу е, планує графік для і виконання завдань, і для відпочинку. Е, Ще поняття, якщо е, проходять військовослужбовці службу в е, прикордонній комендатурі швидкого реагування, поняття ротації. Тобто, якщо е, попадає військовослужбовець в підрозділ, який виконує бойові та спеціальні завдання, виконує певний період е, бойові та спеціальні завдання, потім прибуває підрозділ на відпочинок, і в той період є відпустки відповідно до графіку, відпустки, відпочинок і підготовка до наступних, е, на- до наступної ротації за службовою необхідністю.
Дякую. Маємо ще запитання. Якою зброєю навчають користуватися прикордонників? Ну, на жаль, ми не можемо розкривати всі види озброєння, які є у нас на забезпеченні, але скажу, що це основні види озброєння, які є у кожного роду військ. Вони також є і в прикордонниках. І, відповідно, кандидати, які приходять до нас і підписують контракт, стають теж військовослужбовцями, навчаються на одному рівні і здобувають ті вміння і навички разом з усіма прикордонниками, не в залежності від того, чи він служить перший день, чи він служить вже протягом півроку, а то й більше. І ще одне запитання: де і ким працюють, воюють ваші останні десять контрактників-новачків?
Е, десять останніх, ну вони не останні, це крайні. Е, До нас і сьогодні прийшли нові кандидати, які зараз проходять тестування. Е, Деякі завтра будуть проходити військово-лікарську комісію. Е, Ті, хто ми приймали на військову службу, були перекладачі, кінологи і е, були оператори Б П Л А. Це напрямок, який е, дуже зараз прогресує. І раніше це було так цивільною забавкою, а зараз то є і очі, і е, засіб, який надає можливість е, тих підрозділах, які дислокуються безпосередньо на нулю, щодо забезпечення їх і провізією, тобто їжею, водою і е, різними речами, а також е, широко використовується Б П Л А під час моніторингу державного кордону. Е, Технічна складова зараз якомога більше використовується, тобто і е, відеокамери, і е, безпілотні літальні апарати. Тобто ті контрактники, які зараз приходять, ми е, в більшості комплектуємо кінологи, оператори, кухарі, водії. Ось вони ті посади займають в під- підрозділах, опановують, і вже в- ми виконуємо їх вміння і знання в наших цілях.
Дякую вам. Ми будемо завершувати наш брифінг. Нагадаю, сьогодні проходив брифінг служба, переваги служби у Львівському прикордонному загоні. Державна прикордонна служба України цінує та поважає кожного прикордонника, і ми чекаємо кожного у наших рядах. Долучайтесь до перших з честю, долучайтесь до найкращих.